Засуджують до довічного ув'язнення. Це питання до судової системи, чому вона обирає саме цей вид покарання як виключну міру покарання серед, ну, надає йому перевагу іншим видам покарання за аналогічний злочин. Адже пам'ятаємо, що навіть за такий злочин, як навмисне вбивство, а це головний злочин, за який у нас е, присуджують довічне ув'язнення відповідно до закону, е, навіть за цей, навіть за цей злочин у нас передбачено альтернативні покарання, тобто санкція пише від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Угу.
Ну, чому судді обирають саме цей вид, я не знаю. Між іншим, я би е, просив, е, е, значить, бути дуже обережним із статистикою, порадитися з вченими-кримінологами, можливо, з Львівського університету, з юрфаку, е, тому що статистика це може ввести людину в оману, журналіста дуже легко.
Угу.
Дивіться, е, е, не можна порівнювати суто кількість е, осіб, які засуджені до позбавлення волі в таких країнах, як Україна і Росія. Правильним, правильним розумінням цих даних буде е, порівняння через призму того, а яка кількість навмисних вбивств за обтяжуючих обставин в Україні і в Росії відповідно на сто тисяч там, чи на тисячу населення.
Угу.
Якщо у нас однакова кількість, але, ну, більш-менш приблизно однакова, але засуджують е, більше у нас, тоді треба вивчати цей феномен.
Угу.
Якщо кількість різна, наприклад, у нас їх виявиться більше, я не знаю, яка кількість в Російській Федерації, да?
Угу.
Е, ну тоді, може, тут якась інша е, причина. Розумієте мене?
Ну так, розумію.
Да, тому просто так порівняти це дуже важко. Я вам раджу говорити з, е, раджу вам говорити з ученими, які, власне, вивчають кримінологію. Я не кримінолог.
Угу.
Наступний момент, знову ж таки, знову ж таки важливий. Чому в Україні застосовують саме цей вид покарання, як позбавлення довічної волі, мені важко сказати. Я не знаю відповіді на це питання. Знову ж таки, кожен випадок індивідуальний.
Угу.
Але в цілому говорити, що це створює якусь проблему, особливо зараз, коли за останній, ну буквально менше ніж рік після Набуття чинності новим кримінальним процесуальним кодексом у нас е, досить звільнилися в'язниці в Україні. Я думаю, що ну, тисяч дванадцять людей поменшало, тобто десь відсотків п'ятнадцять-двадцять. Я думаю, що ця кількість буде ще і збільшуватися, тих, ну, звільнених місць в установах відбування покарань. То якраз подумати про те, щоб утримувати найбільш небезпечних злочинців, ну, тут проблеми я фінансової іншої не бачу.
Угу.
На довічників не так вже й багато грошей йде. Це неправда, що їх утримання дуже дорого коштує для держави.
А скільки приблизно, чи можете сказати?
Я не можу сказати чітку цифру, тому що ця цифра, правильною цифрою буде, якщо відділити, значить, кількість, ну, вартість власного утримання від вартості охорони, вартості адміністративних витрат на апарат системи виконання покарань і так далі.
Угу.
Тобто, ну, це вже зовсім інші, скажімо так, витрати, зовсім інші питання. У нас вони йдуть консолідовано, а їх, власне, варто розглядати в нормальному суспільстві окремо. І такої статистики нам пенітенціарна служба не надає, хоча ми знаємо, що в них на апарат дуже багато грошей йде в порівнянні з тим, скільки на одного засудженого витрачається.
Угу.
Коротше кажучи, що я вам хочу сказати, великої, скажімо, тривоги з приводу цієї цифри я не відчуваю. Більше того, в мене є навіть певне задоволення. Я вам, я вам поясню чому. Тому що той факт, що у нас багато довічних ув'язнених, з урахуванням того, що лише одинадцять років діє мораторій на смертну кару в Україні, вірніше не мораторій, а скасована смертна кара, мораторій діє з дев'яносто сьомого року березня, значить діяв до скасування смертної кари, то цей факт, він свідчить про те, що багато людей, яких би раніше би стратили, дожили до цього часу.
Угу.
І хоча в нас ще немає системи справедливого правосуддя, і навіть вона ще на горизонті не з'явилася, проте певний, е, певна надія на справедливе правосуддя є.
Угу.
Повірте мені, серед довічно ув'язнених, ну, приблизно тридцять відсотків ні в чому не винуваті люди, взагалі ні в чому не винуваті. З решти сімдесяти відсотків, ну ще половина – це люди, які просто не змогли відкупитися від довічного позбавлення волі. Інші за такі самі злочини отримують інші види покарання.
Угу.
У нас е, в питаннях розслідування навмисних вбивств так же мало правосуддя, як і в інших питаннях. Подивіться нещодавні рішення Європейського суду з прав людини, після яких скасовували вироки довічно ув'язненим. Розумієте, тому, ну, говорити про те, що тут є справедливість, я не можу. А відтак дуже добре, що у нас немає все ж таки повністю незворотнього виду покарання, таким, яким є смертна кара.
Ну так. А чи правда, що е, за оці одинадцять років у нас жодного в'язня не помилували, е, засудженого?
Так, да, я думаю, що це правда, що е, ув'язнених до довічного позбавлення волі у нас не милують. Е, Розумієте, з кримінально-правової точки зору, е, з кримінологічної точки зору, помилування – це така, таке явище правове, яким, в принципі, в суспільстві можна нехтувати.
Угу.
Милують завжди небагато людей, статистично. Помилування – це абсолютно суб'єктивний фактор, тобто він залежить від волі фактично однієї людини. На злочинність жодним чином він не впливає.
Угу.
Тому, ну, будемо казати так, дорікати президентові, що він не милує е, довічників, я би не став. Тим більше, що зрозуміло, що це такий е, буде політичний крок, який викличе очевидні піар-втрати для е, чинної влади, і це зумовлює те, що вона ним не, не користується. Мене турбує інше в плані е, е, помилування. Чому нас не, мали, не милують жінок? Чому не, не засуджених до довічного позбавлення волі інших? Чому не милують хворих злочинців? Чому не милують злочинців, які вчинили економічні злочини е, і ну, на великі терміни сіли, хоча могли би їх помилувати, звичайно, в індивідуальних випадках це треба дивитися з огляду на те, що, в принципі, ну, в суспільстві могла б бути від них якась інша користь, особливо, якщо вони відшкодували завдану шкоду своїми діями.
Угу.
Розумієте?
Ну так.
Ось ці питання мене турбують більше. Але, чесно кажучи, помилування – це не принципове питання, тому що воно не відноситься до державної кримінальної політики, політики в царині кримінальних покарань.
Угу.
Це царський привілей, який як хоче голова держави, так і використовує.
Ну ясно. Я вас зрозуміла. А ще, ще, ще одне запитання тільки.
Так, будь ласка.
Е, чому в нашій державі, на відміну від інших на пострадянському просторі, до довічного ув'язнення засуджують і жінок, не тільки чоловіків, і наскільки, на вашу думку, це доцільно?
Е, я зрозумів. Ну, що вам сказати, є різні е, пострадянський простір, так, не, не у всіх країнах пострадянського простору не засуджують жінок.
Так.
Я категоричний противник е, засудження жінок до довічного позбавлення волі. Більше того вам скажу. Е, може, це і буде погано суспільством сприйнято, я противник і довічного позбавлення волі для чоловіків, тобто для всіх. Я, і більше того, нещодавно було рішення Європейського суду з прав людини, яке сказало, що е, перебування людини без шансу на не помилування, а заміну юридичну заміну довічного позбавлення волі на інший вид покарання, тобто не обов'язково, але шанс має такий бути, це, це нелюдське і негуманне становище відношення до людини.
Угу.
Буквально рішення в цьому кілька місяців. Здається, відносно Франції воно. Тому я думаю, що ми змінимо цю ситуацію.
Угу.
Я, в принципі, навіть переконаний, що у нас буде ця зміна. Тим більше, що кількість жінок, засуджених до довічного позбавлення волі, вона мінімальна. В Україні, здається, їх там, ну, по-моєму, не більше двадцяти осіб, і наскільки я пам'ятаю, серед всієї кількості людей.
Угу.
Ми цілком могли би проявити гуманізм до цієї групи, замінити їм покарання на інше. Хоча, вам скажу чесно, як людина, яка знає інколи е, своєю жорстокістю, ну, в принципі, дивують, в тому числі і злочини, зроблені, вчинені жінками.
Угу.
Але, ну, це вже в минулому злочин зроблено, кара якась має бути, вона має бути серйозною, значною. Не думаю, що менше двадцяти років позбавлення волі за ситуацію, коли заміняється довічне позбавлення волі. Але, розумієте, для ситуації злочинності в державі не так важливо, наскільки жорстокі є види покарання, як важливо те, наскільки ефективним і невідворотнім це покарання є.
Угу.
А, а з цим у нас якраз величезні проблеми, на відміну від жорстокості покарання.
Ну ясно. Щиро вам дякую за відповідь. Всього вам найкращого.
Будь ласка, здоров'я, до побачення.
До побачення.